Друзі, привіт всім, мої вітання. Зараз прямую на площадочку, тому що там з'явилося декілька гарних свіженьких автомобілів, які я мушу вам показати. Додивіться обов'язково це відео до кінця, тому що воно буде цікавим. Не забудьте підтримати лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав показувати вам, які автомобілі там з'явилися. Так, почнемо ми із цієї Volvo. Volvo V60. 2012 рік, 1,6 дизельний двигун на 115 коней, пробіг 240 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 32 тисячі 900 злотих. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума, оптика галогени, звичайні чорні релінги, тонування задніх вікон. Звичайно, маю ключі, то і всередині гарненько все покажу, як виглядає автомобіль. Позаду є присутні парктроніки. Ось так виглядає автомобільчик. Показую вам його по салону. Як автомобіль виглядає на 240 тисяч пробігу. Шкіряне мультикермо, панель, центральна консоль. По даху також весь порядок. Сидіння ціленьке, не розірваний, в автомобілі дуже приємно пахне. На задньому дивані піднімаються так названі дитячі крісла, вони складаються.
Звичайно, в багажничок теж заглянемо. Все працює, все на місці, все складається. І ось так виглядає цей варіант. Наскільки мені відомо, тут цьому автомобілю навіть мастила не потрібно замінювати, тому що тут нібито ГРМ був замінений, масла фільтра. Ну, це все потрібно буде уточнити. Якщо вас зацікавив цей варіант, одразу нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Другий варіант вам показую, який вчора тільки заїхав на площадочку. Це в нас Ford Kuga. 2008 рік, модель 2009 року. 2.0 дизельний двигун на 136 коней, пробіг 227 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 32 900 злотих. Передні, задні парктроніки, оптика галогени, туманки, оригінальні легкосплавні диски, хром під вікнами, хромовані релінги і панорамний дах. Колір автомобіля чорний металік. Безключовий доступ автомобіля присутній. Позаду фаркоп. І ось так виглядає автомобіль. Весь ціленький, рівненький. Звичайно, вам показую по салону. Шкіряні сидіння, регулювання електричне, в гарному стані, не розірвані, шкіряне мультикермо. Ось пробіг, механіка шестиступка, кліма, навігація, мультимедіа, панорамний дах. І ось другий варіант. Автомобіль прибув із Бельгії.
Ось ще прибула така Mazda CX-5 із Австрії. Навіть ще опису на автомобілі немає. Автомобіль 2012 року випуску. Під капотом 2 літра бензиновий двигун на 170 коней, коробка автоматична, оригінального пробігу 57 тисяч кілометрів. І ціна автомобіля щось там буде 62 тисячі 900 злотих на старт. В автомобілі присутній безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски, по оптиці ксенон, LED, передні, задні парктроніки. І взагалі сама Mazda CX-5 виглядає круто. Музика Bose, сидіння шкіряне, регулюється теж електрично, все працює. Стан педалів. Педалі є рідні, тому що ось тут є підтертя, автоматична коробка, навігація, мультимедія. Панорами, на жаль, немає в такому гарному автомобілі. Але що є, то є. До речі, в автомобілі встановлена нова гума всесезонка. Повністю новенька. Що позаду, що попереду, одна й та сама. Камера заднього виду також є присутня. Все відкривається. У багажничку чистенько. Тут навіть пластик не забитий. Автомобіль замикнув чи що? Напевно, так. Взагалі стан салону <laughs> нового автомобіля дійсно виглядає круто. Вчора із Бельгії привезли ще такий Mitsubishi Outlander. Автомобіль ще є брудний, не полірований, не хімчищений. Навіть ось по дисках видно, що брудний, тільки-тільки його розгрузили. В такому стані він приїхав, взагалі по кузову нічого не робилося. Скоріше за все, що він є в рідній фарбі. 13-й рік, 2.0 бензиновий двигун на 150 коней, коробка автоматична, пробіг 120 тисяч кілометрів, ціна 52 тисячі 900 злотих.
Звичайні чорні релінги, хром під вікнами, тонування задніх вікон. Позаду присутні парктроніки. Показую вам по салону. Електрозеркала. Наголошую, автомобіль є брудний, але він пройде хімчистку і буде виглядати набагато краще. Наступний автомобіль Citroen Berlingo. 16 рік, двигун 1.6 HDI, пробіг 170 тисяч кілометрів, ціна автомобіля 39 900 злотих. До речі, в цього автомобіля новий ГРМ. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума. До речі, це семимісцевий автомобіль. Позаду парктроніки, фаркоп. Показую вам по салону, як виглядає цей автомобільчик. До речі, цей автомобіль є на 100% рідній фарбі, тому що я його особисто міряв 3 дні тому, коли він приїхав на площадочку. Ну, хлопці попросили, щоб я його поміряв, тому знаю. А за остальні то не знаю, тому що їх не перевіряв. Закрив, не закрив, закрив. Слідуючий варіант Peugeot Partner. 10 рік, 1.6 HDI на 90 коней, пробігу 197 тисяч, ціна 23 тисячі 900 злотих. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Дивимося, як він виглядає в салоні.
Чого ще потрібно тягнути? Нічого не розірване. І ось так виглядає цей варіант. Наступний варіант Chevrolet Orlando. 11 рік, 2.0. Дизель на 163 коні, пробіг 171 тисяча кілометрів, ціна 27 900 злотих. Автомобіль сімейний, семимісцевий. Позаду присутні парктроніки, фаркоп. Дивимось в салоні і оцінюємо стан автомобіля. Механіка шестиступка. Ну ось, друзі, ми разом побачили, які свіженькі автомобілі прибули із Європи. Кожен автомобіль є цікавий по-своєму. Я вважаю, що ціни на автомобілі теж є гарні та доступні, тому що до кожного автомобіля в цих цінах вже є весь пакет документів для реєстрації автомобіля в Польщі. Тобто всі експортні документи, акцизи, техогляд польський, страховка на 30 днів, тобто весь пакет документів для реєстрації автомобіля в Польщі. Нагадую вам, якщо вас зацікавив якийсь із цих автомобілів, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся, і я зможу приїхати, оглянути для вас детальніше кожен автомобіль, який вас зацікавив. Не забувайте, друзі, тиснути лайк цьому відео, писати коментарі. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємося, щоб не пропускати нових подібних відео. Всім всього найкращого, до побачення!